Шик. Добрий день. Ого, а що у нас тут? Ой, блін, чуть не впала. Я що то не пойму. Дивіться, що це за протікає. Вон, бачите? Або такий сильний конденсат. Ні, конденсат, он, бачу, прям висить, дивіться. Хм-хм. Ото да, ото да, наляпало мені тут. <clears throat> Зараз глянемо, що тут цибуля у нас. Все мокре, дивіться. Ой, фу, що вона такі руки это, вже десь полізла. Ну я ж не я, якщо не влізу. Руки повимазюкувала. Так, оце я дивлюся, чи поливати, чи ні. А як же ж поливати, як оце у нас круті приморозок? Та блін.